Всім привіт! Вирішила з вами привітатися, бо сьогодні дуже така красива. І, в принципі, сьогодні дуже такий непоганий день в нас буде. То чого б і не зняти вам якийсь вложик. Ми тут зараз присядемо. Ми присядемо. Ми зараз присядемо і вип'ємо трошки п'яної вишні. Вставлю вам декілька кадрів з самого закладу. Думаю, ви заціните. Але загалом зараз будемо гуляти по Вроцлаву, по ринку, по... як це називається? Ярмарці. По ярмарці. Це, до речі, головна ялинка Вроцлава. Цього року вона інша. Якщо чесно, то мені цього року подобається набагато більше, ніж минулих років, бо тоді вона була аж, аж через чур, скажімо, штучна. Зараз нам хтось зробить фоточку дуже гарно. І буде у нас фоточка. <laughs>
To ja daję dziesięć, jak to jest dziesięć. Chodź tu. Gosia. No nie ma. No popatrz. Poczekaj, my zaraz wrócimy.
Біла. Ага, супер.
Drukuję tutaj, można sobie to jakieś tego?
Покажи.
Co tu się Na tym y, zdjęcie.
Pali na liściu wiń.
Це хочу вам показати, не маю як. Тут є така, таке випалювання на листочку. Якщо отак до сонця, ось так краще набагато видно. Ми купили ту ще підставочку, на неї поставимо, буде дуже гарно вдома. Зараз ми купимо ще пахлави і е, домашні наливки. Е, вони тут дуже смачні. Як як?
Тебе взагалі не буде чути.
Мене буде чути добре. Я ж не перший раз знімаю. Вчить вченого. Ось, і будемо вже двігати додому. Мені потрібно зняти ще один, може не один, може кілька відео в TikTok. Ось. Тому будемо закруглятись. Отже, друзі, зараз ми з вами перемістилися вже до нас додому і будемо робити розпаковку, бо мені приїхало дещо дуже і дуже цікаве і дуже потрібне в моїй роботі. Поїхали! Маємо ось таку пачку. <laughs> Мене за неї навіть не видно. Ось поправимо камеру чуть-чуть. Дуже погане світло в мене ввечері, ну але вже як є. І ще сьогодні зранку Аміна рубанула собі чопку, і тепер е, піде її підрівнювати до перукаря. Так, відкриваємо. Ой-ой. <laughs> Мені приїхала лампа. Я так розумію, що тут є дванадцять різних кольорів. Відкриваємо. Дуже погане освітлення, як ви бачите, але воно... Ой-ой. Але воно погане тут не тільки вночі, але і вдень насправді. Я не можу нормально виставити світло. Щоб просто ви понімали, як я знімаю зараз. Секундочку, я переверну камеру. Ось така в мене конструкція тут. Тобто мій штатив, який в мене є зараз, він ось такий буквально. Типу, <laughs> він дуже маленький. Оце, щоб ви понімали, ось. Ось це його повна висота. І мені дуже незручно. Коротше, я, походу, розібралась, як ця шайтан машина збирається. І вона висока, до речі, має два двадцять.
Все працює. Зараз вкручую лампу. Тут, коротше, шарик, оце він подвижний. Я думаю, що він не подвижний. Все. Ну, але так досить не впевнено. Мені здається, що стоїть це щось машина. Ще здається, трошки під свій під, підроблю, щоб мені було зручніше. Так. Ну. Добре, допустимо, буде ось так. Тепер беремо оцю штучку. Що там до мене вже пишуть. Я теж хочу. Куди хочеш? На, на Водовий, напевно. Завтра, до речі, на тренування планую піти, <laughs> але я щось не дуже. Ну, коротше, мені треба себе заставляти весь час. Але це того варте. Бля. І куди її пихати? Думала, я ще сюди впихну. І все буде good. Я поняла, коротше, тут є ось такі ось зубчики. Блін, воно погано фокусує, звісно, але я надію, що ви шарите. І вона сюди просто, вона не вкручується, а вона якби ось так заповзає сюди. Єсть. Тільки не падай, я тебе прошу, тільки не падаємо. Робимо ось так. Хм. Хм. Сюди, сюди. Щас перевіримо, чи я правильно думаю. Ні. А як? Я думала, вона... Ага, так, вона просто одягається сюди. Ось так, чинь. Це навіть проще, ніж я думала. Я... Ага. Бо я думала, що оця відкручується, насідається туди, а потім закручується. А це все набагато простіше, навіть не треба викручувати. Це все просто ось так одягаєш. Ні, все-таки треба його відкручувати, бо воно його зажимає. Так.
Значить, це кладемо сюди, чик. Це сюди. Хоп. І ось цим заднім просто закручуєте його, щоб воно хорошо трималось. Оп, оп. Є. Прикол. Щас подивимося, включимо, як воно працює. А у мене десь... Зараз я павербанк візьму. Секунду. Я вернулася. Так. Включаємо до паверу. Ну що, поїхали? <laughs> Офігеть! Зараз подивимося, що тут є різні світла. Тут можна отак собі забрати, регулювати світло. Можна додати. Воно міняє. Тут просто три режими. Типу теплий, більш холодний і звичайний. Зараз я вас поставлю туди на ту камеру. Я ну скажіть. Хорошо ж. Хорошо. Хоп. Вау. Мені дуже лайк. Я зараз вам покажу, що ми ще купили у Вроцлаві. Секундочку. Часики. Я дарувала їх Колі на день народження. В мене є такі ж самі, майже такі ж самі. У мене немає цих часових поясів і так далі. Е, він сьогодні їхав, їх е, підробляв під свою руку, налаштовував оці всі часики, часові пояси і так далі. Ось такі. Це Casio. Мені вони дуже лайк. Він каже, що йому вирває волосся, ну чиї це вже проблеми. Так, далі. Ось таку фотокарточку я вам уже показувала. Я думала, тут буде її просто краще видно на світлі, але ось треба, нею треба грати просто. При денному світлі, я думаю, що... А ну, якщо ось так, ось так. Ні, не видно. Коротше, бачите, з підставочкою все чотенько буде у нас тут, у нас тут стояти, і ми будемо згадувати цей прекрасний день.
Так. Тепер головний презент. Та-дам! Це баклава. Отак, баклава. Пахлава. Це пахлава. Тоді два різних види. Є класична і є з волоськими, здається, горіхами. Тут чурчхела і оце, здається, рахат лукум. Е, вони різні смаки. І ще якась оця шняга шняжна. Я не знаю, що це таке. Але я зараз спробую. М-м-м, як багато цукру. І ще взяли мед. М-м. Ще взяли мед. І ще медову таку налівку. Мені вони дуже заходять. Бо я не люблю ці польські вина. І всяке таке. Ось, що поставлю назад. Значить, з вами вже прощаюся. До наступного влогу. Ем, не знаю, коли і що буду знімати. Але я буду намагатись не закинути цю справу. Все, всім покасики.